Жив собі заєць у лісі. Приходить він якось на тік, а тут же зайців цілий табун. От він і почав вихвалятися перед ними. У мене не вуса, а вусища, не лапи, а лапища, не зуби, а зубища. Я нікого не боюся. Зайці і розповіли тітці вороні про цього хвалька. Тітка ворона пішла хвалька шукати та й знайшла його під кущем. Побачив її заєць і злякався. Тітонько ворона, я більше не вихвалятимусь. А ворона запитує, а як ти вихвалявся? Заєць і відповідає, та що в мене не вуса, а вусища, не лапи, а лапища, не зуби, а зубища. Посварила вона його трошки і пустила. І каже, дивись, більше не вихваляйся. Одного разу сиділа ворона на паркані, а собаки її схопили. Побачив це заєць. Треба ворону рятувати. Як же їй зарадити? Вискочив він на горбок. Собаки побачили зайця, кинули в ворону та й за ним. Ворона враз підлетіла на високе дерево, а зайць від собак утік. Трохи згодом зустріла знову ворона цього зайця і каже, от тепер ти не хвалько, а хоробрий молодець. Казка закінчилася, і ми дізналися, що заєць став справжнім молодцем. А тепер давайте перевіримо, хто був найуважнішим слухачем. Я підготувала для вас кілька цікавих запитань. Готові пограти в гру? Чи знаєш ти казку? Перед ким хвалився заєць у лісі? Перед лисицею, перед вовком, перед іншими зайцями. Правильна відповідь – перед іншими зайцями. Хто почув про зайця хвалька і вирішив його провчити? Ведмідь, тітка ворона, їжак. Правильна відповідь – тітка ворона. Кого заєць побачив у біді? Ворону, сову, горобця. Правильна відповідь – ворону.
Як заєць врятував ворону? Попросив у собак вибачення, сховався у норі, відволік собак на себе. Правильна відповідь – відволік собак на себе. Як ворона назвала зайця після того, як він врятував її? Хвалько, боягуз, хоробрий молодець. Правильна відповідь – хоробрий молодець. Ти чудово впорався з вікториною. Тепер ти знаєш, що справжня хоробрість – це коли допомагаєш іншим.